Привіт, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуйте це робити і буде вам щастя. І запрошую підписатися вас, хто ще вагається, не підписується. Підписуйтесь. Я потребую вашої підтримки. Розкажу, де я знаходжуся зараз. Це місто Анкона, Італія. Ви бачите головний храм цього міста, який на італійській мові називається Дуомо ді Анкона. Цей храм знаходиться на пагорбі, і з пагорба можна побачити дуже гарний краєвид на Адріатичне море, на порт міста Анкона, Італія, і на саме місто Анкона. Я люблю тут бувати, коли в мене є вільний час. Про що вам сьогодні хочу розказати? Хочу вам розказати про роботу, про пошук роботи через агенції. Ця інформація більше для тих людей, хто збирається їхати за кордон, а саме в Італію, на заробітки. Можливо, ця інформація стане для вас в нагоді. І, можливо, хтось і подивиться, хто тільки приїхав в Італію і теж шукає роботу. Ну, що хочу сказати, коли шукається робота, треба стукати в різні двері. І ці двері вам відкриються. Ну, як правило, робота шукається через хороших знайомих. Але треба використовувати всі можливі і неможливі, навіть не неможливі, як сказати правильно, спос-, не способи, варіанти, всі можливі і неможливі варіанти, так правильно сказати, так? Так, цю крайню роботу, хто дивиться мій YouTube канал, знає, я знайшла завдяки одному італійському священнику. Як сталося? Я була в церкві і підійшла до священника. Я знала, що деякі священники допомагають знайти роботу. Я підійшла до священника, якого не знала, і попросила допомогти мені знайти роботу. На що він мені сказав? Ти маєш записатися в агенції по працевлаштуванню. Я сказала, добре.
І більше я не турбувала цього священника. Я приходила до церкви, молилася. Коли мені важко, я ходжу в церкву, молюся, хоч я не є ну, не, не настільки, я вірю в Бога, але є не настільки релігіозна людина. Я приходила до церкви, от, але його більше не турбувала. І якось він до мене підійшов і спитав: ти записалася в агенцію? Я кажу, да, записалася, але я поки що нічого не знайшла з роботи, на жаль. І через дві неділі він мені запропонував оцей варіант роботи. Я вже працюю на цій роботі чотири місяці. Робота непроста, але працюю. Я працюю по догляду за людиною похилого віку. Моїй сеньорі дев'яносто дев'ять років. Через півроку їй буде сто років. Я думаю, що вона доживе, тому що там діагнозів багато, але вона ще тримається, скажімо так. Це такий відступ. І так, про роботу, про агенції. Я буду говорити за себе. Це моя думка. Це не є така думка непохитна. Це я з вами ділюся так, як я бачу, так, як зі мною трапилося. Я зверталася до агенцій. Навіть один раз підписала один контракт, такий кабальний контракт через агенцію, тому що треба було поновити документи, permesso di soggiorno, тобто дозвіл на роботу, на проживання в Італії. Я підписала такий кабальний невигідний контракт. От, попрацювала на той, на тій роботі недовго, десь коло чотирьох місяців і пішла звідси. Важко було. І сплатили мало, і робота важка, о, така стрес, стрес. Так що мені не повезло знайти ніяку нормальну роботу через агенції. Коли ви звертаєтесь в агенцію, то спочатку ви можете зайти в агенцію, ви можете позвонити в агенцію, і вам назначать appuntamento. Appuntamento переводиться як зустріч, як ви маєте прийти в агенцію, принести документи і пройти з ними співбесіду. В основному це така ознайомча співбесіда. Вони вас просять показати документи, як правило, вони просять, щоб ви надали референци. Референци переводиться як листи, де написано, що ви за людина від роботодателів в минулому. От. Е, який ви працівник, ну таке, я не пам'ятаю на українській мові, як називаються ці референци, вибачте. У мене вже інсалата, то що називається на італійській, салат в голові від цих мов.
Ну, і з вами проходять співбесіду. Після того, як пройшли співбесіду, вони вам можуть подзвонити, а можуть і не подзвонити. Це теж залежить від агенції. От. Якщо вам позвонять, то запропонують прийти і подивитися якусь роботу. Але часто так трапляється, що не ви один кандидат на ту роботу, що буває кілька кандидатур. І ці роботодавці можуть вибрати кращу, скажімо так. Ну, як правило, роботодавці вибирають, хто їм фінансово підходить більше. Вони теж стараються зекономити. Як правило, в агенції важкі роботи. Важкі роботи і часто роботи крутяться, на яких люди не затримуються. Пішла, попробувала, поробила, можливо, дійсно там їй треба було поновити документи цій жіночці, чи треба було віддати якісь заборгованості, чи, чи зовсім край з грошима. От, і щось підшукала собі краще і пішла з роботи. Так я крайню роботу через агенцію знайшла. Ну, як не знайшла, я пішла дивитися на ту роботу. Я пішла в Ріміні, в Аклі, патронато Аклі, як називається, профспілка називається це, яка шукала теж роботи. І я записалася. І десь, може, через місяць мені подзвонила сім'я, які, яка шукала для своєї мами баданти. Мені по телефону зі мною гарно поговорили і сказали, що була українка, і вона поїхала спочатку у відпустку на тиждень в Україну, тому що срочно треба було їхати в Україну, там якісь проблеми з сином. От, ну, це, певно, скоріше всього, легенда. От, я думаю, що це легенда. І жіночка не вернулася, позвонила, що вона не зможе вернутися з України. Ну, як правило, коли ми залишаємо роботу, ми, чи нам треба не тільки залишити роботу, а десь срочно е, взяти відпустку, от, чи навіть і залишити роботу, то ми кажемо, що нам срочно треба їхати додому, там якісь проблеми вдома. От, чи хтось хворий, таке. Ну, це часто таке буває. От. І, видно, жінка лишила цю роботу, але зразу не хотіла казати, що, що вона її залишає цю роботу назавжди.
Ну, видно, я думаю, що жінка знайшла іншу роботу. Це я так думаю, наша українка. І так я приїхала подивитися на цю роботу. Мені треба було добратися за сто кілометрів. Я потратила двадцять євро. Коли я була без роботи, для мене це були великі гроші. Я могла б кілька днів харчуватися, жити на ці, на ці гроші, на ці двадцять євро. А викинула я на дорогу проїхатись туди-сюди. Коли я прийшла до хати, я познайомилася з двома дочками і з цією бабулькою. Вони шукали баданти, жінку по догляду за цією бабулькою. Бабульці було за дев'яносто років, вона хвора на Альцгеймер, мені не сказали це, але ну видно, коли ти вже маєш досвід, працюєш з цими людьми, ти бачиш, що людина хвора на Альцгеймер. Такий важкий варіант, скажімо так. Не буду углублятися. І почала я спілкуватися. Такі дві дочки були привітні. От, ну, що я зрозуміла з розмови, то що вони хочуть хитрять і хочуть, щоб навіть вільний від роботи час баданте працювала. Навіть так. Крім того, мені показали камери. Ну, камери, не знаю, чи по всій квартирі знаходяться, але в кухні була камера. Тобто постійне відео е, спостереження має бути. Це теж мені не сподобалося. І, і потім, коли я вже приїхала після цієї співбесіди, після цього знайомства, якийсь такий залишився осадок неприємний. І я так подумала, оскільки людей прийшло через цю хату, скільки людей помінялося. Таке враження, що там не одна, не дві, та, не дві, там вже, певно, десятки. І ця сім'я, ці дві дочки, так і не розуміють, чому люди не затримуються в цій хаті. Вони винять цю, цю бадантку, а винні вони самі з таким відношенням до людини. Це негуманне відношення. Я вважаю, що це негуманне. Я викинула двадцять євро на вітер, потратила свій вільний час і нічого не знайшла. Ну, але, що я вам хочу сказати, для... що все рівно треба шукати роботу, навіть через агенції, користуватися інтернетом, розсилати свої сі ві, свої анкети по різних агенціям, шукати через знайомих людей і навіть через малознайомих, як можна частіше.
Звертатися, звертатися за допомогою е, і, і знайомитися, не боятися знайомитися з людьми і просити про допомогу. Стукайтесь в різні двері, і двері вам мають відкритися. Кому була цікава ця інформація, кому сподобалося це відео, підписуйтесь. Хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання. І ще раз повторюю, це всього лиш моя думка. Вона може бути помилковою. Я розказую про те, що трапилося зі мною, як я дивлюся на... Це мій погляд. Це мій погляд, особисто мій. Ну що, бажаю всім гарного дня, всім добра, бережіть себе.